Корок життя. Майже рік у Львові триває акція зі збору пластикових корків. Цю сировину віддають на підприємство, а гроші від переробки йдуть хворим на легеневу гіпертензію. Це важке, рідкісне і невиліковне захворювання. Лише у Львові 23 таких недужих. Утім, підтримувальна терапія для них дороговартісна. На ліки щомісяця потрібно щонайменше 40 тисяч гривень. Натомість кілограм корків коштує 10 гривень, тож сировини потрібно багато тонн. Благодійний фонд, який займається підтримкою хворих на легеневу гіпертензію, нагородив подяками тих, хто найактивніше збирає корки, і тих, хто висвітлює цю тематику. Серед відзначених і телеканал 1+1.
Потрібно збирати корки, щоб допомагати іншим діткам. Це є діти, яким дуже важко ходити, вставати.